안녕하세요, 여러분! Сьогодні ми з вами будемо вивчати стиль. Неофіційно вічливий стиль, як його використовувати. Я знаю, що багато хто з початківців робить просто це якось природнім чином, тобто воно от якось так, от воно так звучить і все. Тому сподіваюся, сьогодні ми вирішимо це питання, і ви тепер будете розуміти, що і як додається. Форма 아어요 해요. Це у нас неофіційний, але ввічливий стиль для повсякденних ситуацій. Він є найпоширенішою розмовною формою. Тому давайте подивимось, як він приєднується до дієслів і прикметників. Отже, почнемо з першої частини. Вона у нас тут невеличка, тому що тут всього вирішують дві букви. А що я маю на увазі? Якщо у вас в основі остання голосна А або О, вам потрібно додати аю. Але ви повинні враховувати те, що у вас дієслова, да, ви їх дивитесь від інфінітиву. Ці дієслова у вас спочатку мають бути в базовій інфінітивній формі, в принципі, в тій, які ви вводите пошук, щоб знайти переклад, щоб знайти значення цього слова. Ось. І цю частиночку та ви завжди від'єднуєте при додачі до будь-якого стильового чи граматичного закінчення. І якщо у вас, прибравши ось цю частиночку та, остання голосна буде А або О, саме голосна, ви будете додавати айо. Наприклад, 가다, 가요, 만나다, 만나요. Чому ж у нас тут не відбувається подвоєння? Тому що тут буде дві А, і одна з них буде просто зникати. Тому 가다 буде не кааю, а каю. Так само і в 만나다. 만나다, 만나요. Але якщо ми подивимося дієслово 보다, що означає дивитися, бачити, у нас тут є в пачимі О, і з'єднуючись з наступною А, воно буде утворювати дифтонг ва. Ваю. Ваю. Угу. Далі, якщо у вас, наприклад, після О є якийсь пачим, візьмемо, наприклад, слово смажити 볶다. Угу. Тому у нас тут не може відбутися з'єднання двох голосних, адже пачим його перекриває. І виходить у вас пукаю. Далі, якщо у вас так само А і далі є щось в пачимі, то от друга А вона не буде зникати. Да? Тобто у вас, наприклад, А і далі йде пачим, то аю вже додаєте в повній формі, тобто її прибирати одну А не потрібно. Наприклад, слово різати, стригти, це буде 깎다, чистити. 깎다, 깎아요, 깎아요. Так, і далі друга частина – це форма 어, 요.
Як вона додається? Дивіться, якщо у вас всі інші голосні, окрім А і О, ви будете додавати 어요. Не складно, правда? Але є одне але. Є певні букви, після яких ви повинні розуміти, що буде відбуватися. Якщо дієслово закінчується саме на голосні е, о, йо, ми будемо додавати просто йо, тобто ваше о, йо буде скорочуватись, о буде зникати. Зараз подивимось. Наприклад, слово 보내다, що означає відправляти. Ми, якщо поставимо до неї ойо, то буде злиття двох голосних. 보내어요. Звучить досить дивно, тому о просто зникає, буде 보내요. Далі, 켜다 – включати. Знову ж таки, о з форми ойо у нас випадає 켜다, щоб не було ось цього подвоєння кьо-о-ю, у нас буде просто кьою, кьою. Далі, і наступна у нас буде 서다. 서다 означає стояти. Знову ж, у нас схоже було з 가다, да, де в нас було 가다, щоб не було цього 가요, а в нас зникає. 가요 ставимо так само тут 서다, 서요, 서요. Добре, йдемо далі. Якщо ваше дієслово закінчується на у, наприклад, 배우다 вивчати, 배우다, у нас у, а далі о. Да? О-йо додаємо. Що відбувається? Відбувається злиття, і в нас утворюється дифтонг. 배워요, 배워요. Далі, якщо ваше дієслово закінчується на і, і буде перетворюватись на йо. І, тобто у нас іде і плюс о-йо, виходить йо-йо. Наприклад, слово 마시다 – пити. 마시다, 마셔요. 쉬다, 쉬어요. І ще є у нас така буквочка «и», вона в нас трішки вредна, тому в неї є <laughs> своє правило, навіть окреме, але я вам розкажу тут. Отже, якщо у вас основа дієслова закінчується на «и», і у вас односкладова основа, тобто та прибираєте, у вас залишається один склад, ви «и» будете завжди змінювати на «о». Тобто 쓰다 писати 써요, 끄다 вимикати 꺼요. Якщо ж у вас буде два склади, не включаючи частиночку та інфінітивно, то, звичайно, попередня голосна, тобто голосна першого складу буде вирішувати, на що буде змінюватися «и», на А чи на О. Наприклад, якщо у вас попередня голосна А або О, ви будете додавати аю. Наприклад, 아프다, це коли нас щось болить, да? Ми скажемо 아파요.
고프다 – це коли ми голодні. 고파요. Чому? Бо в першому слові в нас попередня голосна була А, а в другому О. Далі, якщо всі інші голосні, окрім А та О, будуть у попередньому складі, ми будемо И змінювати на О. Наприклад, 예쁘다. Є – це в нас не А і не О, це всі інші відносяться, да, до ряду інших голосних, тому 예뻐요. 슬프다, 슬프다. У нас тут аж дві И. Але все одно И у нас що? По факту завжди змінюється на ОЙо, якщо він одненький, тому 슬프다, 슬퍼요. Сподіваюсь, було для вас це доступно і зрозуміло. І ще в нас залишається 하다. Тут буде набагато простіше. Не дивлячись на те, що 하다 в кінці має голосну А, все одно ха завжди змінюється на хе. 하다, 해요. Наприклад, 공부하다, 공부해요. 운동하다, 운동해요. 청소하다, 청소해요. Сподіваюсь, ця форма для вас тепер стала зрозумілою. Якщо хочете дізнатися більше, пишіть в коментарях, яку граматику ви хочете вивчати наступною. Також обов'язково не забувайте ставити лайки, підписуватися і залишати коментар. Пишіть свої запитання, якщо вам ще щось не зрозуміло. 오늘 여기까지예요. 다음에 만나요.